П С. Петру Скоропадському. Не жаль на злого, коло його й слава сторожем стоїть, а жаль на доброго такого, що й славу вміє одурить, і досі нудно, як згадаю. Готический с часами дом, село обірване кругом, і шапочку мужик знімає, як флаг побачить. Значить, пан у себе з причетом гуляють. А цей годований кабан таке ледащо. Щирий пан, потомок гетьмана дурного, і презавзятий патріот. І християнин ще до того, у Київ їздить всякий год, у свиті ходить між панами і п'є горілку з мужиками, і вольнодумствує в шинку. Отут він весь хоч надрукуй, та ще в селі своїм дівчаток перебирає, та спроста. Мабуть, таки байстрят з десяток угод подержить до хреста. Та тільки що? Кругом паскуда. Чому ж його не так зовуть? Чому на нього не плюють? Чому не топчуть? Люди, люди, за шмат гнилої ковбаси у вас хоч матір попроси, то отдасте. Не жаль на його, на п'яного Петра кривого, а жаль великий на людей, на тих юродивих дітей.